Розкажіть, будь ласка, нам про вашу співпрацю з UNICEF. Ви вже відвідали кілька міст України, взагалі в списку їх тринадцять.
Угу.
Так, і такий дивний факт, у Полтавській області їх аж три.
Так, насправді е, проект називається «НЕлекції з Педаном». Е, це в рамках кампанії е, дитячого фонду ООН UNICEF. Е, і це такі, така велика кампанія спільно до навчання. Тобто це мотивація дітей, щоб вони все ж таки навчали, продовжувалися і так далі. От. А наш саме проект, він носить, він такий багатошаровий. У нас п'ятнадцять івентів в тринадцяти містах, і, і дійсно на Полтавщині у нас буде аж три заходи, тому, тому що тут багато переселених осіб. А у нас одна з тематик, власне, це мінна безпека. Я дітям розповідаю зрозумілою мовою, що таке міни, наскільки вони небезпечні, як діяти, щоб ну, не нашкодити собі. От, ми говоримо, власне, про різні речі, ще говоримо про ментальне здоров'я, про фізичну активність, про стрес, що це нормально почувати себе в стані стресу. І, ну, власне, у нас такий з ними діалог, тому і не лекції. Плюс ми привезли шикарний квест дітям, тому що ми вважаємо, що дітям треба таку серйозну тему подавати, ну, з різних боків, і, зокрема, щоб обов'язково ця тема була розкрита ще й в ігровій формі. От, квест спеціально підготовлений для наших діток на ці теми, які ми проговорюємо, там здорове харчування, мінна безпека, ментальне здоров'я і так далі. От. Ну і у нас ще одна місія із UNICEF. Ми е, намагаємося створити діалог між е, вчителями і м, батьками, ну і взагалі освітою як такою. Тобто, щоб батьки прийшли і поставили ті запитання, яких е, турбують про виклики навчання під час війни. Як навчатися без світла? Що робити, коли немає інтернету? Як наздоганяти програму? Коли канікули і так далі. Ну, щоб, знаєте, там <laughs> батьки не писали собі в групках в Вайбері, все пропало. От. А насправді ставили запитання і отримували на них відповіді, тому що у освіти зазвичай відповіді є, але проблема з комунікацією. Ой, дивіться, тут така історія, насправді, де проблема наших батьків недооцінена. Всі там кажуть, у нас якісь можуть бути діти, нове покоління, яке в гаджетах, вони ліниві. А, можуть сказати, що там вчителі, не знаю, якісь там. А, але насправді, я вам скажу таку річ. От уявіть собі, візьмемо спорт. сімдесят п'ять відсотків дітей, батьки яких не займаються спортом на постійній основі, не будуть займатися спортом. Батьки для дітей рольова модель. І тому батьки мають якраз допомагати, впливати, спілкуватися і, ну, якби спонукати дітей до навчання. А у нас бувають різні речі. <laughs> То батьки пускають в школу, то не пускають. Вони то погоджуються з тим, що там дитині безпечно, то не погоджуються. Ну, але зараз всі зрозуміли, що краще дітям в офлайні, Тому що, ну, по-перше, батькам треба трошки вільного часу, треба працювати і так далі. По-друге, діти в офлайні все ж таки в більшій безпеці, тому що їх поведуть в укриття, яке там Де Ес Ен Ес дозволили, а вдома не зрозуміло, що буде там з дитиною, да, де вона залишиться. Ну і, по-третє, засвоюються знання. Ну, зрозуміло, знання. Ну і всі зрозуміли, що ще важлива соціалізація, щоб діти виговорювались. От батьки посиділи з дітками і зрозуміли, наскільки вчителі важливі, освіта важлива. І взагалі оце от офлайн освіта, наскільки вона крута в нас в Україні. Ой, ми були і на заході України, і на півдні в Одесі, і на зараз центр. Всюди є плюси, і найкраще наше, що ми маємо, це наші діти, тому що вони дуже вмотивовані, вони нереально круті, вони розуміють, для чого їм навчатися, вони хочуть навчатися. От, е, батьки, ну, до речі, до нас приходять батьки, які теж мотивовані е, щодо, не знаю, спілкування з вчителями. Тобто ці батьки, які приходять до нас, вони є теж тими opinion-лідерами, які потім будуть доносити, ми сподіваємося, до інших батьків якусь важливу інформацію. А, ну, а саме дискусії між батьками і освітою заключаються в тому, що, виявляється, в освіти є відповіді майже на всі запитання. Ну, вони там відповідають, скільки шкіл зараз навчаються, чому так, скільки дітей вміщується в укриттях, які норми, які стандарти, чому немає генераторів, наприклад. Всі думають, то не купили генераторів або немає грошей. А вони пояснюють, дивіться, у нас зараз це треба по бюджету провести, це треба там пройти якісь тендери, а ще й е, генератори в наявності є, за гроші ти їх можеш купити, а по безналу перерахувати неможливо. І, і, а це все ми не знаємо як батьки. Тому, ну, ми створюємо цей от такий, знаєте, там комунікаційний зв'язок, щоб вони дійсно спілкувалися. Ми кажемо, дивіться, ви ж можете так само прийти до вчителя і спитати, до директора школи і спитати, або попросити, щоб ваша там дитина була більше в офлайні, або щоб в них була фізкультура, яку можуть забрати замість поставити математику, фізкультура не потрібна. Ці всі нюанси батьки мають вирішувати. Ну, і, і ми їх спонукаємо до дій, тому що, ну, бездієвість батьків, насправді, це дуже погана річ. Це впливає напряму, впливає, впливає на рівень освіти, яку здобувають їхні діти. Звісно, такі проекти треба, тому що дітей треба спонукати до навчання постійно, з ними треба говорити. От, після наших зустрічей ми бачимо, як діти, ну, вони горять очі, вони хочуть навчатись, вони е, ну, і отримали ту інформацію. Важка інформація, мінна безпека, уявіть собі, я пояснюю, що, що робити, коли ви побачили міну. Ми спочатку думали, а може це не треба на заході України, а може треба. Ну, по-перше, виклики які? У нас дуже багато тимчасово переміщених дітей, які зараз переїхали, а потім будуть повертатися на деокуповані території. І там біда. Я був сам в Херсоні, я бачив, там, там просто неймовірна кількість замінованих ділянок просто будь-де.
По-друге, ем, ну, на жаль, ми не знаємо, що буде далі. По-третє, ем, я спілкувався з Де Ес Ен Ес, уявіть собі, зараз, навіть зараз знаходять міни в лісах часів Другої світової війни. Земля має властивості виштовхувати тверді предмети. І вони зараз почали шукати одні міни, знаходять інші, і це все теж небезпечно. Тобто про це треба говорити. А якщо говорити про тему стресу як такого, що почувати стрес – це нормально, що батьки мають розуміти, що не тільки вони в стані стресу, а й діти теж, і це нормально, на це треба звертати увагу, а не відкидати, знаєте, батьки кажуть, моїй дитині дванадцять років, який стрес? Я в стресі, а вони ні. Абсолютно помилкова е, думка. І, і це треба розуміти, тому що батьки несуть відповідальність. Зараз той час, коли треба їм приділяти увагу. Або якщо батьки не приділяють увагу, діти мають її просити, вимагати в батьків. І ми це їм пояснюємо. І тому, на жаль, такі заходи будуть потрібні в Україні постійно. І зараз, і після війни, тому що, ну, це от почуття стресу, оці от нерви нікуди не діваються. На жаль, то світло є, нема, мопеди літають і так далі. Ми всі живемо в рівних умовах. А діти теж переживають за навчання, за те, як вони складуть іспити, як вони поступлять. І їм потрібна підтримка. Тому, та, я думаю, що ми будемо ще їздити. Якщо буде можливості, буде така підтримка, то ми залюбки поїдемо з командою. І ще один, і другий, і третій тур.